Доброго дня, мешканці Чорноморської громади. Сьогодні дійсно зранку доброго дня. Сьогодні в Бурлачій Балківській гімназії ми відкрили, нарешті відкрилось у нас сховище подвійного призначення, і наші дітки нарешті пішли до школи і будуть мати можливість повноцінно займатися в стінах нашої Бурлачо-Балківської гімназії. Я хочу висловити слова подяки обласній військовій адміністрації Олегу Олександровичу Кіперу за те, що нам було виділені кошти, основні кошти, які ми зробили, ми трохи доложили з місцевого бюджету. І ось сьогодні ми маємо це, це сховище ми маємо, да, подвійного призначення. Чому подвійного призначення? Тому що ми всі сподива... ми всі віримо і сподіваємося, що у нас буде мир, і коли настане мир, тут ми можемо, я вже діткам казав, і можемо, будемо ставити і тенісні столи, якісь ігрові приставки, і тут діти будуть займатися не коли буде повітряна тривога, а коли вони захочуть, і це буде учбовий процес.
Я дуже хотіла б піти в школу, тому що п'ять років на дистанційному навчанні були дуже важкими. О, дуже добре, що побудували бомбосховище. Я дуже цьому рада, що ми зараз зустрілися з однокласниками, з іншими класами. Це було дуже класно зараз говорити, грати з ними.
Насправді ми дуже раді, що нарешті почався навчальний процес повноцінний, офлайн, коли діти вийшли і можуть спілкуватися з нами наживо. Для нас це велика радість, я сподіваюся, що для них це велика радість, так само для батьків. І хочеться подякувати, звісно ж, місцевій міській владі, яка долучилася до цього процесу. І нарешті в нас є таке прекрасне сховище.
Я дуже радий, що я сьогодні прийшов до школи, що зробили таке масштабне відкриття, мені дуже сподобалося.
Я в цілому дуже, можна сказати, хотів, щоб повчання, навчання почалося, тому що мені не дуже подобалося навчання дистанційно через те, що, можна сказати, спілкування воно було дуже сковане.
Сьогодні в Бурлачо-Балківській гімназії дійсно свято. Сьогодні у нас відкрилося сховище для діточок, щоб процес навчання був максимально безпечний. І тому хочеться привітати діточок, їхніх батьків, а також, а також висловити слова подяки всій адміністрації е, міського голову і всіх причесних до постройки цього, цієї споруди. Це дуже дійсно важливо в наш час. Дуже велике дякую.
Хочу привітати жителів села Бурлача Балка з такою подією. Нарешті ми дочекалися відкриття нашого сховища. Діти сьогодні пішли в школу, вже навчаються офлайн, як це потрібно. Хочу побажати всім мирного неба, щоб дітки навчалися, получали знання так, як треба.
Ми приділили дуже багатько уваги, да, було все, трошки ми те затримались, але сьогодні ми маємо вже повноцінну Бурлачу-Балківську гімназію, яка буде займатися і давати діточкам знання, і дітки будуть спілкуватися між собою. Я хочу всім побажати доброго, тихого дня, всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.